Е, Шановні пенсіонери, усім, хто ще не пройшов ідентифікацію, необхідно це зробити найближчим часом. Е, Вже є випадки, коли люди, яким раніше пенсію нараховували до п'ятого числа, виплати тимчасово припинили. Хвилюватися не потрібно. Це стандартна процедура, і все можна швидко виправити. Зараз я покажу вам е, покроково, як подати онлайн заяву на верифікацію без е, відвідування установ. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, під цим відео е, ви знайдете опис на нашу групу підтримки в Telegram. Там е, вказаний нік, за яким ви зможете нас знайти, е, написати нам і отримати допомогу. Ми обов'язково підскажемо та допоможемо успішно пройти верифікацію. Тож переходимо на телефон і дивимося відео, як це зробити.
І так, переходите на портал електронних послуг Пенсійного фонду. Не в коєм случаї не робіть вход. Якщо ви зробите вход, не буде оцієї кнопочки е, «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференційного зв'язку». Просто переходите на цей сайт без входа, нажимаєте на цю заяву, далі нажимаєте «Продовжити». Тут всі поля оці потрібно заповнити. Ім'я, фамілія, все прописано, все заповняєте. Саме важне, е, тут є е, так, спосіб прийняття відеоконференції. Вибираєте тут будь-який удобний для вас месенджер, на який з вами зв'яжуться. Частіше вибирають Telegram. І далі, саме важне, ім'я користувача. В цій графі обов'язково вписуєте ім'я користувача вашого месенджера. За допомогою цього вас знайдуть. Після ставите галочки, соглашаєтеся всім. Якщо ви тут є ось згода на отримання, ну, імейл повідомлення, тимчасово проживаю за межами України. Якщо ви на Україні проживаєте, в Україні, вірніше, то галочку не ставите. Якщо за Україну, ставите. І обов'язково додати вам треба фото паспорта і інші документи, це ідентифікаційний код. Все, на цьому ми створили заявку, робите е, подати заявку, і на цьому все. Ваша заявка прийнята. Очікуйте на електронну адресу, коли вам треба з'єднатися буде з відеоконференцією, з вами созванюються, ну будьте уважні, можуть прозвонити за, як і за час раніше, так і за час пізніше. Тож важливо десь чотири-п'ять часов бути вдома возле устройства і ждати цієї конференції.